Гадяч Полтава, обережно, між Вельбівкою і Гадячем бобри порили проходи тут такі, будьте дуже обережні. З одного болота в друге прорили собі ходи.
Бобри.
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 В усьому винні бобри.
Нині бобрячі ями виглядають уже так, більш-менш тут можна їхати безпечно. І відтепер Гадяч буде славитися не лише своїми підземеллями чи фрагментами підземелля, а й бобрячими норами чи ямами на дорозі між Гадячем та Вельбівкою. Але чи дійсно це могли зробити бобри і до чого вони тут взагалі, ми запитали наукового співробітника Гадяцького історико-краєзнавчого музею Сергія Литвиненко. І ось що він нам розповів.
Дійсно могли підрити проходи собі з одного в інше озеро.
Ну, бобри риють, дивіться, вони риють, якщо їм канал треба зробити, щоб рівень води підняти, то будують якусь насип, плотину, або з другого озерця перепустить воду в інше, тоді вони можуть підрити.
За словами Сергія Литвиненка, в останні роки збільшилася кількість бобрів на Гадяччині.
Знайшов поселення бобрів, такі хати шикарні, буквально декілька днів назад.
А чому їхня популяція розрослася?
Росте?
Угу.
Ну, нема, ворогів немає, вони ростуть, а що дерев повно, кормової бази достатньо.
Угу.
Кора дерев – це ж їхній корм, їжа.
Угу.
Ну, ростуть вони, то що <laughs> ніщо їх не здержує. Вовків немає, людина на них не полює, чисельність бобрів росте.
Угу.
Нема.
Сергій Литвиненко зазначає, що у країнах Європи для бобрів під дорогами прокладають спеціальні шляхопроводи, щоб тварини могли із однієї водойми перейти у іншу водойму і не завдавали шкоди дорожньому полотну. Сподіваємося, що бобрячий фактор врахує і підрядник, який буде ремонтувати дорогу Гадяч-Полтава.